Ну, а щоб це ніхто не сумнівався, що це Держлісфонд, от подивіться. чотирнадцятий, тринадцятий квартал. Закопано, заросло бур'яном. От воно, той ліс. Саратське лісництво. Бачите? Знищений ліс. тринадцятий квартал. Тут був шикарний ліс. І тут умови шикарні, шикарніші умови. Знаєте, не виростити тут ліс, це треба бути законченим дебілом, таким як Домікан, алкоголіком. Тому що тільки такі жопоруки, жопоруки майстри можуть отаке от, заводити отаке гівно. Керували тут Домікан такий, якийсь е, Донецько-Ворошиловградсько-московський этот, недоробок, алкоголік. Ну і місцевий тут директор. Кажуть, він був чи бригадіром, чи прапорщиком, чи шофером. Ну, виростили той, тобто тут був дуже гарний ліс, да, така майже елітна акація, прекрасна. Ну, ці придурі все вирізали, вирізали, все, бачите, все вирізали. І от не пос-, вирости не змогли. Не змогли по тій простій причині, що вони недоробки у лісопрофесії професії і злодюги. Вони крали все, що могли тут, гроші, Г С М, кидали на свої виноградники, на свої примхи, розкрадали. Звісно, ліс так рости не може з такими. Ото далі, бачите, така смужка лісу, то я посадив, то мій ліс. Бачите, о, у мене руки <laughs> стоять і стояли. Але, на жаль, у владі е, лісо, лісоводній нас, то керують дегенерати, дебіли. Оце Болховець захищає цього придуря алкаша. Мабуть, саме таке гівно, вибачте за слово. Треба поїхати в Ніжин, подивитися, що воно насадило. Ну, дивися, Болховець, це робота твого, твого друга, алкаша Домікана, заслуженого лісовора і алкоголіка Одеської області і України. Отака робота. А Зеленському дивися, оце, Вовочка, це твій мільярд. Твій мільярд. Ти мільярд з цими дегенератами, твій мільярд перетвориться тільки на аферу, аферу. Ну, він уже перетворився по факту, дивіться. Афера від Зеленського, мільярд від Зеленського.